Чи почув Майдан бодай щось про підсумки переговорів та, власне, як реагують мітингувальники на Євромайдані на драматичний сюжет, що триває тепер за півтисячі метрів від сцени на вулиці Грушевського, є можливість запитати Євгенія Агаркова. Женю, без зайвих підводок, чи принесли вісті опозиційні лідери Майдану і, власне, до чого готується Євромайдан теперішнього вечора?
Доброго вечора, Сашо. Ну, результатів переговорів, на які чекаємо не лише ми, чекає весь Євромайдан. Наразі поки що немає. На цю хвилину ми кілька хвилин тому були на Євромайдані, а нічого не чутно. А на самій площі зараз усе спокійно, продовжують підходити дуже багато людей. Вони поводяться спокійно, але в їх очах видно якусь певну напругу, певну стурбованість. А ті, хто вже тут знаходяться давно, вони продовжують займатися тим, ну не продовжують, а їх основна задача зараз – це укріплення барикад. Вони збирають сніг, який напа-, який ішов усю ніч, пакують його у мішки і укріплюють ними барикади. Одна з найвищих барикад сягає вже завбільшки п'ять метрів. До самих барикад продовжують стягувати усе, що бачать у прямому сенсі цього слова. Ми навіть бачили декоративні діжки одного з ресторанів, який знаходиться на Майдані. Ну і основне завдання, яке зараз виконують люди, це готуються до штурму. Як це відбувається, прошу послухати пряму мову.
Значить, на даний час йде підготовка барикад у їх укріплення до можливого штурму, який може відбутися вночі або будь-який інший час. Тобто люди готові.
Як ви приготувалися? Покажіть, будь ласка. Будь ласка, бачите. Тут, тут. І плюс в рюкзаку є фанера, яка хоч якось рятує.
Мы не собираемся штурмовать, но если они будут нас штурмовать, мы постараемся отстоять честь Украины.
Віче, яке було заплановано сьогодні на вісімнадцяту годину, також не відбулося. На сцені виступають громадські активісти, також священники читали молитви, аби усе було добре, до, із закликами до мирного мітингу. Ну і як можна побачити, ось позаду мене люди на Майдан продовжують відходити, і тут вже не кілька сотень і навіть не кілька тисяч людей, можливо, тут кілька десятків тисяч. Ми продовжуємо тут стежити за ситуацією. Олександре.
Женю, дякую тобі дуже і, будь ласка, будьте обережні і не ризикуйте, принаймні, без потреби. Євгеній Агарков був напряму... Євгеній Агарков був на прямому зв'язку зі студією. Мій колега каже, що вістей про переговори Євромайдан досі не почув.